Наші світи в небезпеці. Щоб врятувати їх і всю галактику, ми повинні відшукати чотири кіберпланетні ключі, поки обманоїди не скористалися ними в лихих цілях. Це наша місія. Жаростріл, блискавка, вектор найкращий, міновик, дробовик, Оптімус найкращий. Трансформуємось і вперед. Ми, кібери, вступаємо в бій, щоб перемогти лихі сили обманоїдів.
Трансформери. Кібертрон. Вирішальний бій.
Я ще живий. Хіба це кінець зорекрика? Перемога була так близько. Вже у моїх руках. Але вони вкрали її в мене. Я не дозволю. Я зорекрик. І моя іскра досі горить. Я ніколи не здамся. Векторе, нам треба поспішати. Саме так, Оптімусе. Навіть зараз чорна діра впливає на весь космос, знищує все, до чого торкається. Ми маємо вставити останній кіберпланетний ключ та активувати омега-замок. Так ми повернемо примусу його силу. Будь готовий? Так.
Boy, it's hard to believe we're finally at the end of our quest, huh, guys?
Навіть не віриться, що ми нарешті майже закінчили місію.
Можливо.
Yeah, it's hard to be sure with the quest guys.
Так, з цими хлопцями краще передчасно не радіти.
Sometimes, just when you think that the heroes won, that's when the toughest part of the adventure begins.
Іноді, коли думаєш, що головний герой переміг, тут лише починається найскладніше випробування.
That's a cheerful.
Ти мене дуже заспокоїв.
Ні. Бат правильно каже, треба бути готовими до всього.
I'm never ready for that sound.
Я ніколи не готова до цього звуку.
The Omega frequency sets my teeth on edge.
Від омега коливання у мене аж зуби болять.
What's going on?
Що відбувається?
Корабель заряджається енергією. Сила. Моя сила.
Якщо так триватиме й далі, він розвалиться на шматки.
Whoa, what's up?
У чому річ?
Гадаю, головна система планети перезавантажилася.
Я дивно почуваюся, я знову можу телепортуватися.
Захід безпеки ще з часів війни проти планети ікс. Він нарешті вимкнувся після стількох років.
Whoa, look at
Погляньте туди!
I keep forgetting that that sky is fake, but, but now it's splitting open.
Я весь час забуваю, що небо не справжнє, але тепер воно відчиняється.
And the one behind that, too.
І те, що над ним також.
all the cities above us, just sliding open like doors.
Усі міста, що над нами, просто розкриваються.
Metroplex, did you know about
Метроплексе, ти про таке знав?
Гадки не мав. І ми ж їх самі будували.
Is that...
То це...
It is! It's, it's the real sky.
Так, це справжнє небо.
It's totally unbelievable.
Просто неймовірно.
You can say that again.
Так, це точно.
Що це таке? Хто-небудь скажіть мені, що це не космічний портал.
В наш вимір. Омега-замок відкрив для нас безпечний прохід додому. Ми вже майже втратили надію. Як у вас справи, Оптімусе? Подорож була не з легких, але всі живі, здорові. Можете переказати батькам дітей, що ми скоро повернемось, всі до одного. Це гарні новини. Дробовику, чорна діра.
Така ж, як ми і залишили, ну, може, трошки більша. То це...
Так, це примус наш творець. Він стримує чорну діру всіма силами.
Планета джунглів. Мій дім шматує на частини.
Хаос, руйнування. Я забув про свій обов'язок. Приготуватися нам треба знешкодити чорну діру.
Так.
Оптімусе! Батогу, ти вже видужав? Вітаю, Оптімусе. Хочу подякувати тобі за все, що ти зробив. Але тепер я потрібен планеті джунглів. Я вже надто довго був відсутній. Розумію, Батогу. Прощавайте.
Батіг. Батогу, зачекай. Я хочу піти з тобою. Не можу дивитися, як наша планета страждає.
Роби, як знаєш.
Я маю піти, Оптімусе. Будь ласка, зрозумій, я не можу залишити своїх братів.
Звісно, гарчальнику, іди, так буде правильно.
Так. І не змушуй тебе підганяти. І не сподівайся.
Вперед, гарчальнику, в нас немає часу на довгі прощання. Нам треба рятувати планету.
Я так довго чекав, поки ти це скажеш, друже.
Бувайте, хлопці, скоро побачимося.
Пишіть електронні листи чи дзвоніть, чи ще щось. Бувайте.
Гаразд. Вектор понесе омега замок.
Сумніваюся. Я сам понесу омега-замок до примуса.
Гальватрон.
Як я можу дозволити похилому роботу нести такий важкий предмет? Тепер, коли ви зібрали всі чотири ключі, я прийшов отримати свій маленький приз.
Ти, напевно, помилився. Тобі ніколи не отримати цей замок.
Так.
Йому кінець. Обережно. Він телепортувався. Пильнуй, Векторе. Он там.
Для мене нема нічого неможливого. Лорі, ти ціла?
Так, дякуючи тобі.
Розкажіть, кібери, як це воно відчувати, що ти програв?
Мерзотник. За примуса.
Будь ласка. Геть.
Ні. Ні.
Тепер, коли в мене мій сувенір, я маю вас залишити. Прощавайте. Я перекажу від вас вітання примусу перед тим, як знищу його.
Не варто. Бо я не дозволю тобі залишити цей вимір живим.
Давайте, усі разом, хлопці, ви потрібні Оптімусу. О, ні, погляньте.
Так, так. Нарешті вибрався зі ставка, нікчемо.
Я прийшов сюди не слухати твої пусті балачки, Гальватроне.
Ні. Але ти точно прийшов не за омега замком, тому що він мій.
Або ти сам віддаси мені омега-замок, або я відкопаю його серед твоїх решток.
Який серйозний ультиматум. Бачу, ти був у мене гарним учнем зорекрику.
Тобто твоїм гарним прислужником. Гаразд, вибирай. Або віддай мені силу примуса, або загинеш.
Годі тобі, припини. Ти ні за що не переможеш мене, навіть якщо станеш у сто разів більшим за мене. Коли я знайшов тебе, ти був слабаком, ти й досі слабак. Ти лише нікчемний.
Годі з мене твоїх лекцій, ти нічого не знаєш про силу. Тобі відомо, що таке справжня сила?
Кажи вже нарешті.
Справжня сила – це проста рішучість. Силою волі можна робити неможливе можливим. Я всім ризикував задля цієї сили. Я віддав їй себе повністю, тіло та іскру. А тепер дивись на силу того, хто пожертвував заради неї всім.
Якщо ти в це віриш, то ти ще більший дурень, ніж я гадав. Краще дивись на силу того, хто нічим не ризикує.
Халепа, щось мені це не подобається. Почнемо.
Годі магічних фокусів. Тепер справжня сила.
Ти справді хочеш налякати мене своїм пістолетиком?
Що?
Жалюгідно. Оце я розумію зброя. Отже, кінець розмови.
Хлопці, ви це бачили? Я навіть не можу уявити таку велику силу.
Так, оце була бійка так бійка.
Просто неймовірно.
Не думайте про їхню силу, не треба забувати, що означає для нас цей бій. Якщо ми втратимо омега-замок, всесвіт буде знищено. Нам не можна відступати, треба перемогти за будь-яку ціну.
Точно.
Гаразд. Цього разу не поспішай, хлопче.
Ви лише все зіпсуєте.
Ану геть з дороги негайно.
Годі, зіпсував нам таку ефектну сцену.
У нас там намічається велика вечірка, а вас, хлопці, точно ніхто не запрошував, тож зникніть. Повірити не можу, вони так і просять прочухана.
Наскільки мені відомо, бійці з них не дуже вправні. Може, вони викликають на танцювальний конкурс чи на змагання співаків? А може, ти краще залишиш жарти професіоналам? Вогонь!
Ухиляємося. Завершальний удар.
Стій спокійно, Гальватроне. Обіцяю, твоя смерть буде безболісною.
Ні за що.
І це все, о могутній Гальватроне.
Я лише почав.
Тобі треба краще старатися.
Браво, Зорекрику, ти так переконливо граєш, аж аплодувати хочеться.
Як щедро з твого боку. За це я тобі ось що дам.
Що це?
Так дивно думати про це. З тією силою, що я вже отримав, я можу збільшувати об'єм свого тіла, коли забажаю. І скоро ця сила збільшиться у сто разів.
Тоді, напевно, ти станеш у сто разів дурніший, ніж зараз. Так, Гальватроне, покажи тому негіднику. Прикінчи його, босе.
Ти притис його до стіни.
Нишпорку, здається, справи у боса зараз не дуже.
А як ти смієш сумніватися у нашому лідерові, згинальнику? Я вірю в Гальватрона на всі сто.
Про що ти взагалі говориш? Спершу ти за Зорекрика, потім за Мегатрона.
Ти змінюєш друзів частіше, ніж я міняю мастило.
Так, але поки я з кимсь, я в нього вірю на сто відсотків.
Вона ганьбить усіх лиходіїв.
А що як мій фаворит програє? Це може погано скінчитися. Точно, треба вболівати, наче за обох. Тоді я залишуся з тим, хто переможе. Гарний план.
Покажемо їм, хлопці.
Це все так сумно.
Схибив, схибив, схибив.
Дай і мені вдарити.
Оптімусе, обережно.
Обережно.
Молодець, Метроплексе. Ми б уже були розплющені.
Цей бій, здається, вже затягнувся, Гальватроне. Приготуйся загинути.
Що?
А тепер, щоб знищити тебе. Раз і назавжди.
Ось так скінчилося правління могутнього Гальватрона.
Як це можливо, щоб мене переміг Зорекрик? Не може бути. Не може бути. Я цього не дозволю.
Отже, хробак іще ворушиться.
Зорекрику.
Чому ти не здаєшся? Ти лише додаєш собі болю.
Моя іскра не заспокоїться, якщо мене переможе такий слабак, як ти.
Гарні слова. Я напишу їх на твоїй могилі.
Ти хотів ризикнути усім, так тому і бути.
Не чекай пощади. Святий примус.
Це просто неможливо. Ніхто не може витримати такої енергії.
Чому це всі...
Через них проходить достатньо енергії, щоб знищити невеличку планету.
Щось не хочеться мені тут залишатися. Краще забираємося звідси якнайдалі.
Ми не можемо піти без омега-замка. Якщо зробимо це, ми підведемо нашу планету, наш народ.
Вперед.
Спробую прослідкувати за бокоходом.
Стій, блискавко, нас зачепить вибухом.
Але ж, Оптімусе.
Ніяких але. Бокохід та звукохвил зараз не мають значення. Усім ховатись. Захистіть дітей. Якщо хтось із них переживе цей бій, треба буде битися з ним за омега-замок. Але навіть не знаю, чи встоїмо ми проти такої сили. Здається, я бачу.
Я схоплю. Рятуйся.
Ні, брате, разом до кінця.
Прощавай, Зорекрику.
Гальватроне, привітайся зі смертю.
Свята іскра.
Ви лише погляньте, вони обидва просто випарувалися.
Не зовсім, блискавко. Поглянь туди.
Ось бачиш, Зорекрику, якщо будеш усім ризикувати, можеш лишитися ні з чим. Саме тому я ніколи нічим не ризикую.
Гальватроне, зачекай нас.
Ні зараз, ні будь-коли жодна сила у всесвіті мене не здолає. Моя сила навіть більша за силу примуса.
Смійся, поки можеш, Гальватроне.
А що сталося з Зорекриком та іншими?
Hey guys, what happened to Starscream and the others?
Важко сказати, але не думаю, що вони були просто знищені. Скоріш за все, їх викинуло у інший вимір. Що? Оптімусе, поглянь на космічний портал. Схоже, він розпадається. Це все через вибух. Чи просто портал закривається?
But Cody, if the dimensional gate is closed, then we'll never get back to Earth.
Якщо міжвимірний портал закриється, ми ніколи не повернемося на Землю.
Never ever.
Ніколи, ніколи.
That's not true.
Такого не може бути.
I know we'll get back home.
Ми обов'язково повернемося.
Optimus, you gotta tell her.
Оптімусе, скажи їй.
Tell her we'll get back home.
Скажи, що ми повернемося додому.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.
The Autobots wage their battle to destroy the evil forces of the Decepticons.